Окопні свічки для військовослужбовців виготовляють жителі старостинських округів Калинівської громади. Ці саморобні свічі досить ефективні, горять кілька годин. На передовій просто незамінні, коли немає пічок чи буржуйок. На окопних свічках військові можуть розігріти тушкованку, закип'ятити чаю чи кави, чи просто зігрітися. Роблять їх із бляшанок, гофрованого картону, пресованої тирси, воску та парафіну. Про роботу волонтерів в селі Черепашинці розкаже Наталія Парняк, виконуюча обов'язки старости Черепашинецького старостинського округу. Вітаю вас!
Мирного дня.
Розкажіть, як довго виготовляєте окопні свічки, чи рахували, скільки вже передали нашим захисникам?
Е, Окопні свічки ми виготовляємо з початку війни, тобто з дві тисячі двадцять другого року, це вже третій рік. Е, Точних підрахунків ми не вели, але приблизно це десь чотири з половиною тисячі свічок.
Хто допомагає у виготовленні свічок саме у вас в Черепашинцях? Чи активно долучаються місцеві мешканці?
Е, Так, в нас дуже активна громада допомозі нашим захисникам. Е, Завжди долучаються люди, місцеві мешканці, також працівники бюджетних установ, це працівники будинка культури, е, бібліотеки і також старостинського округу. Ми всі спільно хочемо перемоги.
Де берете матеріали для виготовлення цих свічок?
Е, Матеріалами для окопних свічок допомагають місцеві мешканці. В першу чергу це найдорожчий матеріал парафін, який нам потрібно для заливки. Ми або купуємо його за кошти, які нам приносять, або приносять сам парафін. Також допомагає місцевий храм, приносячи залишки свічок. Ми комбінуємо цих два компоненти – парафін і віск. І тому виходять свічки не тільки краще по температурі горіння, а ще й мають гарний приємний аромат.
Знаємо, що робите розпалювачі з ватних дисків. Розкажіть детально про них.
Так, ми виготовляємо розпалювачі з ватних дисків. Для цього нам потрібно ватний диск, який ми промочуємо в теплий парафін. В користуванні вони дуже легкі, тому що потрібно тільки розірвати ватний диск, запалити. Горить він приблизно п'ять хвилин, і це допомагає підсушити дрова і легше нашим захисникам розпалювати багаття, грітися.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
Наталія Парняк, виконуюча обов'язки старости Черепашинецького старостинського округу, була з нами на зв'язку.